Новозавітна статистика: любов, смирення та довіра Богові.
Декілька років тому я дослідив увесь Новий Завіт, шукаючи ті місця, де з допомогою настанов чи прикладів Писання навчає нас різноманітних християнських рис характеру. Я знайшов 27 таких рис. Вас, мабуть, не здивує, що любов у новозавітному навчанні зустрічається найчастіше, приблизно 50 разів. Але, напевне, здивує те, що смирення недалеко відстало від любові, посівши друге місце, бо згадується 40 разів. Утім, по-справжньому мене здивувало те, що довіра Богові за всіх обставин була третьою і згадувалася не менше 13 разів. Довіра Богові має свою протилежністю тривогу та розчарування, і Христос багато навчав про них. Найвідоміший фрагмент, де Ісус торкається цих питань, це Матвія 6:25-34. У декількох віршах Він згадує слово «журитися» 6 разів. Нам не треба журитися про те, що їсти, пити чи у що одягатися, і навіть про невідомі обставини завтрашнього дня. Коли йде мова про тривогу, Ісус вживає ще один вислів – «не бійтеся». Дивись, наприклад, Матвія 10:31, Луки 12:7. Павло підхоплює це застереження про тривогу, коли каже у Филип'ян 4:6 «Нічим не журіться». І Петро закликає також «Покладіть на нього всі ваші турботи, бо він дбає про вас». 1 Петра 5:7.
Замовити друковану книгу, завантажити в електронному вигляді, слухати аудіокнигу, читати відгуки на сторінці книги на сайті книги365.org.
Поділіться цим уривком з вашими друзями у групах спілкування та соцмережах, щоби й вони могли прочитати чи прослухати його і врешті прочитати цю книгу. Для когось це може стати Божою відповіддю на багато молитов.